У Рівненському державному гуманітарному університеті відкрили Центр міждисциплінарних досліджень з питань науки, релігії і культури. Символічним є той факт, що підписання угоди між університетом та Рівненською єпархією Українською православною церквою Київського патріархату відбулося в день пам'яті трьох просвітителів.
Глибоко переконаний, що сьогоднішня подія, що саме в цей день, коли ми після Божественної літургії в стінах цього прекрасного закладу відкрили центр, підписали договір про співпрацю, то я переконаний, що це дасть новий поштовх для більш плідної співпраці церкви і освітніх закладів.
Намір створити міждисциплінарний центр виник не на порожньому місці. Майже рік науковці та викладацький колектив університету підтримують зв'язки з Українською православною церквою.
Мета – проводити дослідження. У нас кафедра філософії, там доктор наук, крупний спеціаліст по історії релігії і багато кандидатів наук, які по філософських проблемах і історії. Моя завкафедрою там доктор наук по цих проблемах. І вони співпрацюють давно із е, Ларіоном, з Покровським собором, з Українською церквою.
Ну, ми вирішили от самотужки створити такий центр, хоча ми з церквою співпрацюємо. І це була така співпраця спорадична. А тепер ми вирішили працювати системно. І думаю, що від того буде користь як нашому освітньому закладу, так і церкві.
На думку науковців, тісна співпраця навчального закладу з православною церквою сприятиме вихованню молоді в дусі патріотизму та християнської моралі.
Українське православ'я володіє колосальним досвідом роботи православних брат, братств як е, освітньо-виховних центрів. Це перше. Друге. Ви подивіться, яку послідовну позицію посідає Українська православна церква Київського патріархату в особі її предстоятеля святішого Філарета. Ви знаєте, багатьом політикам потрібно повчитися, от починаючи з Майдану, це абсолютно державницька політика.
Прагнення студентства до основ православного християнства, виховання в собі патріота України, спираючись на Українську церкву Київського патріархату, зумовлює для студентів підтримку.
Рівненський державний гуманітарний університет буде тісно співпрацювати з духовною семінарією, адже нам це на сучасному етапі надзвичайно потрібно, адже ми є майбутнє нашої держави, і нам потрібно навчитися розрізняти добро між злом і допомагати нашій державі, як тільки ми зможемо.
Фундатори Центру міждисциплінарних досліджень з питань науки, релігії і культури мають намір не обмежуватись лише у вивченні основ православ'я.
Да, будемо, будемо, ви знаєте, ми надіємося, що у нас оце все вийде, і тоді від того результату, від ефективності цього центру ми будемо розширяти всі ці напрямки досліджень, науки, роботи. І головне, люба робота – це патріотичне виховання студентської молоді і народу нашого краю.
Після урочистого підписання угоди між Рівненською єпархією Української православної церкви Київського патріархату та Рівненським державним університетом хор Рівненської духовної семінарії виконав молитву «Отче наш». Наталія Демедюк, Олександр Демчик у ритмі подій.